Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм сьогодні двісті п'ятдесят одна гривня. І тільки гляньте, яку куртку я знайшла, вона з натуральної шкіри, класний крій, акцентна біла прострочка. І давайте я вам ще покажу бірочку, де і написано, що це натуральна шкіра. Куртка в чудовому стані, без дефектів. Взагалі мені дуже дивно, як вона долежала до четвертого дня. Шкіра тут дуже хорошої якості і загалом куртка також пошита дуже добре. Не знаю, чому я її не купила, адже вона в такому доволі класичному варіанті, і мені здається, що виглядає доволі сучасно, має такі накладні кишеньки, вона не є в обтяжку, доволі вільного крою можна було брати. Тим більше сьогодні ціна не є висока. Наступною я буду приміряти ось таку жилетку, вона в дуже яскравому такому зеленому трав'янистому кольорі. На жаль, бірочка тут відрізана, але припускаю, що тут у складі є махер, адже по самій пряжі видно, що вона така от ворсиста, волохата і дещо колюча. Це, власне, і характерно для речей, де є присутній махер. Жилетка пом'ята, тому виглядає не дуже презентабельно, але загалом вона в ідеальному стані, без жодного дефекту. Жилетка дуже акцентна для любителів якраз таких от яскравих кольорів, хто любить вирізнятися з натовпу. Ну і, власне, хто любить взагалі носити жилетки, я їх загалом не часто ношу, тому, звісно, собі брати не буду. І в колір цієї жилетки ще мені трапилися ось такі штани від Zara. Тут розмір М вказаний, і вони більш такі літні, широкі, прямі. Тканина мені тут дуже схожа на віскозу, але коли побачила бірочку, дуже здивувалася, адже тут у нас бірка не від Zara, а просто якийсь турецький бренд, турецька фірма, написано, що це сто відсотків бавовна. Тому от маю підозру, що це все-таки штани не від Zara, а просто хтось собі перешив бірку. Тому не буду вже їх приміряти, просто ось так прикладу до себе, аби ви собі уявили, як би це все разом мало виглядати. Тут дуже класно співпадають кольори, просто прям тон в тон. І ще ось така мені сподобалася леопардова сорочка, це зараз актуальний принт, тому звертайте на цей принт свою увагу, звісно, якщо ви його любите, адже він такий, що не кожному подобається. Це фірма ейч енд ем, великий розмір і, на жаль, склад тканини тут повністю синтетика, сто відсотків поліестер, але сама по собі тканинка приємна, така вона йде як атласна. Оскільки сорочка в доволі великому розмірі, то я її ось так от просто вдягнула як накидку, не застібаю. В принципі, так для дому непоганий варіант, вона, мені здається, якраз в такому от дуже піжамному стилі.
А якщо говорити про її стан, то це стан нової речі. І давайте я вам ще покажу одяг, який був в залі, який я не взяла до примірочної. Ось такий був светрик з кашеміром від J. Crew. Хороший бренд, але стан ви його бачите. Дуже багато ковтунців, дуже він понищений. І колір такий дуже осінній, колір хакі. Це такий светрик-кардиган, він повністю попереду застібається на гудзики. І бірка тут відрізана, але на головній так було вказано, що тут присутній саме кашемір. І давайте разом з вами я перегляну стійку з одягом, де теплі речі, де светра, кардигани. Поки що нічого цікавого більше мені до рук не трапляється. Бачите, що тут такі дуже звичайні, переважно синтетичні, акрилові светра. Ось цей мені сподобався колір, такий хакі. Здалося, що він може бути з вовни, але на дотик одразу зрозуміло, що він з поліестру. Насправді, особисто мені на четвертий чи там п'ятий день в останні дні дуже рідко трапляються светра або з вовни, або з кашеміру, аби вони були в хорошому стані. Напишіть в коментарях, як у вас з цим справа, чи вдавалось вам знаходити класні светра з кашеміру чи з вовни, власне, в останні дні. Дуже цікаво буде почитати. І також напишіть в коментарях, чи загалом вам цікаво ось так разом зі мною гортати речі, чи все-таки мені вибирати так і приміряти те, що на мій смак, те, що мені подобається. І давайте я вам ще покажу верхній одяг, який у нас залишився до четвертого дня. Тут такі курточки, вони більш легкі, на якусь таку теплу осінь, на весну, в дуже навіть хорошому стані. Але хочеться показати більш теплий одяг для зими. Це у нас такий пуховичок. Він короткий, в принципі, модель доволі актуальна. Це щось вінтажне і ось така шкіряна куртка, одна, друга, це, до речі, натуральна шкіра, ну, але моделі зовсім не актуальні. І також вдалося мені знайти ось такий замшевий жакет в бежевому кольорі. Як ви знаєте, замша зараз в моді, зараз цієї осені вона дуже актуальна і можна би було собі придбати, якщо б він мені підійшов по розміру. Адже стан у нього дуже хороший, явних потертостей, якихось таких от забруднень я на ньому не помітила. І гляньте, ще ось такий замшевий жакет лише в червоному яскравому кольорі для осені, для весни. Така акцентна річ. Це навіть не жакет, а плащ, адже тут така от хороша довжина. Ну, але це знову ж таки розмір S, не для мене. Тут у нас такі більш зимові осінні теплі куртки, пуховики. В непоганому стані. Це дублянка, вона, щоправда, штучна, з таким от жахливим коміром, штучним хутром. І далі дивимося, можливо, якийсь пуховик. Зараз спробуємо хороший знайти. Це шкіряна куртка, але не з натуральної, а з замінника. Багато пуховиків є неактуальних, але можна знайти і трендовий. Ось цей дуже навіть непоганий. Подивіться, він йде такий от круглий, оверсайз, з такою широкою прострочкою. Щоправда, ось тут такий маленький дефект, він замазаний якоюсь білою фарбою.
І нарешті переходимо до сумок. Знаю, багато з вас любить цю рубрику з сумками. Ось така була в фіолетовому яскравому кольорі, абсолютно нова, тут ще магазинна картонна бірка, і вона взагалі з натуральної шкіри. Щоправда, це перероблена шкіра, але як-не-як натуральна, просто зроблена якби з відходів шкіряного виробництва. І ось тут видніється ось така ще сумка, дуже схожа на вінтажну, з цікавою застібкою і в непоганому стані, я так розумію, вона також шкіряна. Сумка, яка дуже добре тримає форму, цікава у неї форма, є декілька відділень і на замку, і ось тут посерединці. Ось так це все виглядає всередині, але жодної бірочки немає, тому важко сказати, вінтаж не вінтаж, шкіра не шкіра. А тут є ще одна цікава сумка, таке враження, що вона пошита зі страусиної шкіри, але ні, це лише імітація, насправді це все шкір-замінник. Хоча от здалека вона виглядає дуже навіть ефектно, вона доволі габаритна, дуже містка. І окрім того, в дуже хорошому стані, принаймні зовні, у неї явних дефектів немає. Давайте ще подивимось всередині, а от підкладка у неї, на жаль, замазана. Тут всередині є бірка з назвою фірми London Frog і також бірочка зі складом, де можна прочитати, що це в нас імітація шкіри. І знайшла ще ось таку сумку, вона зроблена під рептилію, під крокодила, виглядає теж супер ефектно, навіть краще за попередню. Тут така от класика, форма дуже схожа на сумки Hermes і сама по собі виконана насправді дуже якісно. На перший погляд сумка в хорошому стані, оскільки у неї колір переливається, переходить з одного в інший, але насправді попереду вона мала потертості, хоча от загальне враження від неї хороше. Дивимося з вами далі, і ось тут мені трапився ось такий органайзер. Тут у нас верх ніби шкіра, але це насправді екошкіра. І ось така ще пляжна сумка в ідеальному новому стані. Ручки у неї з соломи, і сама по собі вона теж з якоїсь такої натуральної тканини. А ця текстильна сумка з такими от шкіряними вставками, скоріше за все, чоловіча, така от на довгій руці, можна носити через плече, така от сумка-почтальйонка в хорошому стані. Дивимося з вами далі. Нагадую, що це четвертий день завозу. Ціна за кілограм двісті п'ятдесят одна гривня. І дуже схожої форми ось така жіноча сумка, вона теж з екошкіри, і сама по собі шкіра така от фактурна, тут можна прочитати назву бренду. І тут видно, що не дуже акуратно вона пошита, ниточки терчать, і стан у неї так собі, оскільки були затерті кутики. А ось ця яскрава сумка, ви, напевно, впізнали, адже ось ці принти, вони насправді дуже впізнавані, навіть якщо б тут не було напису, можна одразу було б сказати, що це Desigual. Власне, дуже часто трапляється в секонд-хенді і одяг, і сумка теж не перший раз мені трапилася. Така вона, бачите, текстильна, яскрава, але, на жаль, теж з дефектами мала потертості.
І подивіться, яка тут велика жовта сумка, вона такого кольору, як масло була. І це у нас мініатюрна сумочка, вона з натуральної шкіри, скоріше за все, ручної роботи. І це навіть не сумка, а якийсь такий органайзер для документів. А ось тут гляньте, яка класна золота бронзова сумка, сумка шопер. Вона взагалі дуже схожа на натуральну шкіру, або ж це дуже якісний замінник. Це у нас Mark енд Spencer, такі от акцентні ручки. І сумочка від Ted Baker, дуже часто вони трапляються, і переважно вони саме ось такої, як клійонки йдуть. А тут вона така дуже цікава, малесенька, ще й вверху така, як ажурна. Стан у неї ідеальний, але я не знаю, як її використовувати. Напишіть в коментарях, ви б носили таку сумку чи ні, адже справді їх дуже часто буває на секонд-хенді багато, але вони мені якісь такі, ну, більше схожі на органайзери, а не на сумки. Ось ця цікава така святкова сумка, попереду вона оздоблена камінням, яке переливається, і на довгому такому ланцюгу. Стан у неї дуже хороший. Ось така непогана сумка, на перший погляд виглядає як шкіряна, але це еко-шкіра. Ця дуже добре тримає форму і колір у неї цікавий, такий світло-сірий. І ця сумочка дуже цікава, схожа на вінтаж, на двох ручках, вона лакована, чорна і схожа на якусь таку мініатюрну валізку. А ось ця сумка все-таки, напевно, з натуральної замші. Тут у нас вказано, що вона італійська, made in Italy, і також можна прочитати бренд. Така вона йде як стьобана, але замша дуже сильно замазана. І давайте ще глянемо з вами взуття. Взуття також вагове, це четвертий день, ціна така ж двісті п'ятдесят одна гривня. Були ось такі цікаві босоніжки з дуже тонесенькими лямочками на таких от круглих підборах. Дуже ефектно виглядає. Взуття багато, воно дуже різне, і літнє, і спортивне, а також є і осіннє, зимове. Ось такі були на каблучках, але стійких, невисоких. Це натуральна шкіра, тут можна, бачите, збоку прочитати, тут є відповідне маркування. Збоку видніється традиційний значок шкіри, і це усім відома фірма Габор. По взутті видно, що воно ношене, адже підошва брудна, але загалом без дефектів, царапинок жодних не було. Ось такі дуже кумедні, я думаю, надзвичайно зручні чобітки в такому коричневому відтінку, і вони також з натуральної шкіри. І ось ці дуже схожі на тімберленди з таким от хутром, і це натуральне хутро і натуральна замша. Тут у нас ось такі кросівки від Філа, вони виглядають на шкіряні в досить непоганому стані. І поруч класні кеди в дуже красивому відтінку з такими от пальмами по бокам в новому фактично стані. Трішки їх треба відмити, а так стан хороший.
І давайте вам ще щось покажу з осіннього взуття. Ось такі були черевики на шнурівках, щоправда, це не натуральна замша, а така як тканина. Ось такі були прикольні лофери, але, на жаль, в поганому стані, а за формою мені сподобалися. Такі вони ніби як під лак, але не дуже блискучі. А ці кросівки доволі трендові, якщо зважати на їхній бордовий колір. І замшою. Ось це взуття теж замшеве, актуальне в сороковому розмірі, такі от черевички. Стан у них, звичайно, так собі, але це натуральна замша. І гляньте, тут ще були ось такі от угі. Це не справжній ак, але вони абсолютно нові, ще й в різних розмірах. Я так розумію, що вони сюди потрапили з якогось стокового магазину, адже справді абсолютно новесенькі. Це не натуральна замша, це усе текстиль. І ще були ось такі, гляньте, в непоганому стані, високі кросівки, щоправда, вони з ненатуральної шкіри, але дуже навіть непогано виглядають. І поруч ще одні були, але замазані і вже в гіршому стані. Тут у нас балетки сірі з бантиками, я так розумію, з натуральної шкіри, а ось ті червоні, хоч і в ідеальному стані, але шкір замінника. І тільки гляньте, які кросівки я знайшла, це Tommy Hilfiger. Вони, звісно, з натуральної шкіри, комбіновані з такими от замшевими вставками. На масивній такій підошві, в дуже навіть непоганому стані. Давайте ще подивимося їхню ціну. Вони важкуваті і заважили на двісті сімдесят вісім гривень, тобто більше кілограма, трішки більше кілограма. Дивимося з вами далі. Тут ще ось такі були кросівки, вони дитячі. Поруч в яскравому синьому кольорі балетки в ідеальному стані. І тут у нас багато літнього взуття теж в хорошому стані. А тут такі дуже смішнючі якісь туфлі, я так розумію, що вони чоловічі. А це у нас прям класна, крута знахідка Adidas з такими от вставками вишитими, щоправда, у них підошва вже пожовтіла. І ще одне взуття від Філа, цього разу кросівки в чорному кольорі з такою контрастною підошвою білою масивною, тридцять восьмий розмір вказаний, щоправда, вони не натуральні, це у нас шкірзамінник. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписані, пишіть, що вам сподобалося, що не сподобалося, і до нових зустрічей!